Продовжуємо інформаційний ефір «Суспільне Спротив». Повністю готові до споживання бограчі для військових готує отець Олег Григорик зі своїми парафіянами. Готують у казанку, відтак фасують по реторт-пакетах і відправляють на передову. Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці села Дубриничі отець Олег Григорик долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас! Тож розкажіть, коли розпочали виготовлення бограчів для військових?
З кінця жовтня вийшло вже таке масштабне виготовляння бограчів. До того ми довго експериментували, тому що ніхто нам не хотів відкрити технологію, процес пастеризації у реторт-пакетах. Значить, ми довго з дружиною експериментували, багато продуктів на то потратили, часу, нервів, багато раз опускалися руки, що я вже не хочу, <laughs> не можу, не виходить, горить в автоклаві і так далі. Але на кінець багатьма випробуваннями дійшли до того, що почало вдаватися нам його готувати, його пастеризувати в автоклаві. Це було найтрудніше – вийти на температуру, на час, тому що одна справа пастеризувати в автоклаві в скляних банках, зовсім інше в реторт-пакетах. Значить, сам виробник автоклава нам казав, що вибачте, але наша книга рецептів, яку ми даємо в комплекті, призначена для скляних банок, і ви мусите навчитися самі на собі робити експерименти. І ми довго експериментували.
А чому саме бограчі і що кажуть військові? Які відгуки?
Чому саме бограч? Ну, найперше, бограчі, це, як самі знаєте, закарпатці, це дуже-дуже гарна страва, яка поєднує в собі, можна сказати, як і перше, так і друге. Вона є дуже ситна, дуже калорійна. Ти легко нею можеш зігрітися. Чому бограч? Тому що багато наших хлопців є звикнуті на нашу страву. Багато з них отримують сухпайки з інших різних держав, але коли ти попробуєш своє домашнє, рідне, то є зовсім, зовсім інша справа. І тому ми зупинилися на бограчах. Починали з плову. Перший раз ми робили плов, але плов є густий. Бограч є рідкий, можна сказати. Ним легко загрітися, особливо тепер, коли є зима. І відгуки хлопців є такі, я би сказав, що дають багато енергії працювати далі, <laughs> виробляти далі.
Ну, це справді бограч дуже ситний, відразу їсти захотілося, послухали вас трошки. Пане отче, розкажіть, а скільки парафіян і яким чином вони долучаються до цього процесу?
Парафіян сьогодні працює від 6 до 12 чоловік кожного дня. 12 не є завжди разом, тобто вони міняються, хто коли може, хто коли має змогу. Наш день робочий почнеться з того, що на 8 годину маємо літургію кожного дня. Після літургії на 9 йдемо до катехизаційного класу, який сьогодні є таким цехом, або, як сказати, такою міні-фабрикою по виробництві бограчу. Там готуються продукти, чиститься картопля, цибуля, нарізається. М'ясо попередньо ми замовляємо по 50 кг, по 60 на тиждень, ріжемо його і порізане вже складаємо в контейнерах до морозилки. Перець, наприклад, болгарський, він так само є в нас нарізаний ще від осені, стоїть по селі, по людях, по морозилках. Сьогодні вже, дай дякувати Богу, купили ми вже ще одну додаткову морозилку, так що можемо зберігати в себе. Сало є так само наперед порізане. Кожного дня свіжим нарізається картопля і цибуля. І кожного дня вариться бульйон, який ми доливаємо під час варіння бограча. Тобто не даємо чисту воду, але паралельно в іншому казанкові варимо бульйон і додаємо його у бограч.
Ну, у вас же налагоджене таке виробництво. А де берете кошти на закупівлю м'яса, продуктів, морозильної камери?
Ну, це цікаво, тому що кожного дня хтось мене зустріне в селі, в магазині, і односельчани, парафіяни. Наприклад, сьогодні мені вже дали 700, 900 гривень. Просто одні люди, другі люди, і в такий спосіб. На початку, коли ми купували автоклав, запайщик, першу партію з Києва замовляли реторт пакетів, то допомогу знайшли ми у Словаччині серед своїх друзів, так само сім'ї, які нам допомогли це все закупити. І тепер так само стараємося шукати у такий спосіб якісь кошти, аби купляти далі і далі продукти.
Знаємо, що ви активно допомагаєте Збройним силам України не тільки приготуванням бограчу, а й іншими речами. Розкажіть про це докладніше.
Паралельно з варінням бограчу ми ще з одним своїм хорошим другом, або верніше сказати, моїм духовним наставником, який є священником у моєму рідному селі в Богдані, як багатодітні мали змогу виїжджати за кордон. Ну і майже з першого тижня війни ми почали їздити, аби приганяти за кордон машини, на які так само шукали кошти в різних людей, наших заробітчан, багатьох людей доброї волі, які хотіли в цьому допомогти. Ну, на сьогоднішній день вже, слава Богу, нами і ще іншими священниками багатодітними, які можуть виїжджати за кордон, було пригнано 35 машин. Серед того одна пожарна машина, дві швидкі і одну машину ми купили з ритуальної служби, аби також возити наших солдат, які віддали своє життя за нас.
А ви співпрацюєте з конкретною бригадою чи віддаєте загалом на Збройні сили?
Машини ми конкретно віддавали на ту військову частину, яка нас про це просила. Тобто конкретні хлопці, яких знаємо ми або які знали нас, казали, що, будь ласка, нам потрібно, наприклад, джип. Інші казали, нам не треба джип, нам треба бус. Бус дев'ятимісний або там грузовий, щоб возити хліба. І конкретно для тої людини або конкретно для тих хлопців ми переганяли то, що було потрібне. Щоб не було зайвого, а то, що дійсно є потрібне для хлопців. Наприклад, тим треба колеса. Такі колеса, не якісь, а конкретно такі, бо вони їздять по болоті. Значить, їм треба так звані драпаки. І коли співпрацюєш з ними напряму, вони тобі конкретно говорять свою потребу, і ти тоді знаєш, що ти даєш то, що людині буде потрібне. А що вона подивиться на то, ну, так, воно потрібне, але не так дуже. А комусь в іншому окопі або в іншій ситуації, в інших польових умовах ця річ треба, яка в іншого може не так є потрібна. Бограчі так само, наприклад, маємо контакт з хлопцями, які є на передовій. Вони кажуть, до мене є найближча нова пошта там-то й там-то, Краматорськ, Дніпро чи інші міста. Ми відправляємо новою поштою до того міста, куди нам попросили. Декілька разів від нас забирали бограчі, наприклад, волонтери. Бувало таке, що з села їхали хлопці, які були тут в відпустці декілька днів. Потім каже, ми їдемо, маєте готові? Маємо. Там декілька ящиків загрузили. Вони користь, чи верніше не користь, але перевага цих бограчів, тому що це є, звичайно, консерва. Після процесу пастеризації автоклаві воно може стояти місяцями.
Ми вам дякуємо за вашу діяльність. Справді потрібна робота. Дякуємо, що в такий спосіб наближаєте нашу перемогу. І дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці села Дубриничі, отець Олег Григорик, був з нами на прямому зв'язку.